Потім їхатиму назад і заїжджаємо на сою, яку жахнув мороз. Значить, прийняли рішення її не пересівати, нічого їй не робити, хай залишається. Біда, біда, народ. Вчора заїжджав же ж, як їхав культивувати на дану сою. Вроді би той приморозок, який був, видержала. А сьогодні зранку заскочили, ну зараз немає часу вставати, не хочеться, немає бажання. Коротше, хватнуло сою, хватнуло. Не прям так, я не знаю, може воно ще пізніше вилізе. Ну, скажімо так, на метрі одна штучка в середньому. Якщо ми сіяли 14 штук, то есть одна штука на метрі. Ось ця діляночка, яка вилізла поперед батька в пекло, як то говориться. І за те, що чорна земля, соответственно, вона швидше прогрілася і наша соя повилазила. Не знаю, що робити, поки ждемо. Критичного я не бачу нічого, поки ждемо. Варіанти які? Або залишати так, як є, або купляти сою таку саму, культивувати, пересівати, або культивувати і сіяти кукурудзу. Оце три варіанти. І щось з оцих всіх трьох ми приймемо рішення і виберемо. Батя попер вокруг по полям об'їхати, подивитися, що там произошло, яка ситуація. В принципі, оце сама одна ділянка, яка вилізла сама перша і поперед батька в пекло, як то говориться. І за те, що чорна земля, вона попередньо, коли були високі температури, прогрілася і дала внизу волога, зверху тепло, це дала самі перві всходи. Соя кров. А там, де ми сіяли по прямому, соответственно, це що земля не прогріта, земля, ну, на прямих посівах люба рослина, люба культура відстає в розвитку на скількись там неділь, хтось каже на дві, хтось на неділю. Соответственно, вони ще не посходили. Ну, зараз он батя приїде, введе в курс діла. Ми, значить, їдемо зараз сіяти сою АПОЛЛО. Був же ж мороз, я ж не сказав, десь -1 писало, ну чи де воно, може не зами, може і -2. Його там було того мороза, ну буквально година. Може півтори. От оцей період перед сходом сонця. Ночі було +2. Я балакав з товаришем, той дивився, той все в курсі. Все знаємо, все <laughs> якоби понімаємо, але, але, є але. Будемо сіяти АПОЛЛО сьогодні. Міжряддя 35, це, коротше, накатаюсь. Площі 20 гектарів, а сіять, по суті, виходить, що 40. Соответственно, за день двома кусками я його хрен положу. Тим більше виїхав, от вже 8 часов. Така ситуація. Ще плюс зглазив автопілот, йо-моє. Я сам його і зглазив. Досівав кукурузу, все ж було чітко на цій стороні, то есть красота. Коли зараз немає. Літають дрони, безпілотники, оця всяка херобора. Та їдь давай, йоп твою.
І в итоге по ходу включили реби. Соответственно, немає сигналу. Ну, я думаю, що воно зараз це все діло наладиться, якраз время таке, що должно. Плюс поки засипемося, поки інокулян, поки протравка, поки це все діло, то я думаю, повинно включитися. В общем, скакаємо на поле. Далі тоді вже по процесі посіву сої АПОЛЛО розкажу, покажу. Вам гарного перегляду. Не забувайте, з вас лайкосик, з мене відосик. Їдемо. Печем, народ, зараз розкажу, що було. <laughs> Як мов би, блін, зглазив, їй богу. Так. Дивіться, який дракон наближається. Їтіть, колотіть. Не знаю, скільки там в нього. 24 рядка, я думаю. Наверно, не 16, це точно. Що ти не спів був десь отам, уже отута. Ну, воно захват є, то, естественно, пече. Значить, що, народ, сіємо сою АПОЛЛО. Висів 300 тисяч. Сіємо 300 тисяч, виходить, на міжряді 70. Робимо зміщення на 35 і сіємо ще 300 тисяч. Тобто сумарно на гектар 600 тисяч. 21 штука приблизно на метр. Що іще можна сказати? Сіємо одним словом. Не було зранку сигналу, стояв як холдинг, так і ми. Літало, кружляло і включили реби, то і стояли. Стояли десь приблизно до часу, десь по цьому діапазоні. Реалії, ну що я можу сказати? Це я ото, мабуть, точно чорнорудий, блін, та зглазив. Ну до цього все було нормально. А це вже в цьому сезоні тричі прийшлося стояти. Раз 4 години, другий раз, оце, третій раз 4 години і раз півгодини. Оце три рази за посівну прийшлося. Я друге думаю сам собі. Посівна хорошо, тут уже осталося оця ділянка інша і огороди. Якось досіємо. А бризкать? Як бризкать? Бризкать днем ти не будеш, будеш бризкать ночі. Ночі, як завжди, по темному ж літають ті папуаси, правильно? Це цілу ніч стоять або бризкать все время на безкоштовному. Ну, одне діло, коли колії на безкоштовному, ти потім ту колію попадаєш і попер. Бо лінія ж змістилася, то есть її раз зафіксував, і потім уже воно піде всі послідуючі нормально. А якщо ти перший раз побризкав на безплатному, а потім є РТК, або наоборот на РТК побризкав, а потім на безплатному, воно ж уже ніфіга не функціонує.
Хоч би зробити круг усіх полів на РТК, тоді вже можна безплатний. Це в тому році таке практикував. А вже що в тому році було? В тому ж році не вирубало, так як це як зараз. А, сімки не по-моєму, чи не поповнені були, а на карточці грошей не було. Щось отаке. Що по мелочі, я ж пам'ятаю, що було. Якби всі поля по кругу обійшов, да, тоді лінії є, ти тобто по кругу зробив, стаєш на лінію, на безплатному смістив і поторохтів. То це, в принципі, варіант. А якщо ж бризкать на безплатному колії, то потім вже з РТК воно вже не так може підтягнути. Коротше, це вже щось таку демагогію розвів, неважно. Будемо бризкати, потім розберемося. Будемо рішати проблеми по мірі їх поступлення. Бо це щось таке, залізти туди, куди треба. Оцей край отсіяв на безплатному сигналі, тому що ну що його було стоять. Той край на платному, цей на безплатному. Все. Тепер йдемо по РТК, тому що тут тепер треба чітко, щоб у нас було 35 міжряддя. Тобто без РТК тепер вже нереально посіяти. Ну, вірніше, реально, але тоді отой другий проход він буде вилять, воно ж крутитиме, вертітиме. Хочеться ж вже, щоб воно ж було ідеально, як має бути, а не так тяп-ляп. Надіюся, що на наступну посівну вже за 4 роки воно щось рішиться, щось кудись якось в ту чи іншу сторону в плані цих сигналів. Та буде воно плюс-мінус адекватно. Надіємося на це. З приводу хотів ще прокоментувати морозів на сою. Бо я там не в одного вже читав у коментарях, що отож треба сіяти у квітні, в травні, а ви понасіваєте у квітні, а потім морозами дивуєтесь. Та все то воно хорошо, коли в тебе 20-30 гектарів, ти я виїхав за 2 дні посіяв, питань немає. А як ми оце з 14-го сіємо, зараз не знаю, яке там 27, 28, і ніяк не досіємо. По простій причині, тому що переїхати треба з оцих 10 гектарів отуди на 4, хто зна куди. З тих 4 аж отуди на 8. І ти їздиш тільки по району їздиш, понімаєте? Ну, в пределах я маю, не по нашому району, а взагалі. Тільки їздиш, то туди, то сюди, то туди, то сюди. Хорошо, що хоч то трактор в полі, то трактор на базі. Якби отак з кожного поля на базу їздив би, то це б іще б сіяли хто зна скільки. То до чого ж я веду? Що так, коли невелика кількість гектарів, то питань нема, можна сіяти в травні, отам як має бути. А коли оце ще як в нашому випадку і гектарів небагато, але воно все кусками, все, ну ви ж усе дивитесь, аналізуєте, ви ж бачите, що в нас же все поділено куски, куски, куски. То одну що ділянку кукурузи я ото сіяв 2 дні, що дійсно сів і попер.
Це один момент. А другий момент, волога уходить. З холдинга агроном каже, вчора закультивірували, сьогодні вже вологи нема. Дощів не предвіщається, суховії неймовірні. Що ждать? Ну, попадос десь буде там на тій сої, чи на іншій. В принципі, оце ж батя галаснув, бо подивився. Тільки одна ділянка, оту, що я показував попереднє відео, коли ми компактували оцю ділянку. Ото її чуть-чуть хватнуло. А так соя перешиєчками в основному тільки на горі. І діло ще в чому прикол. Коли сімідольки відкриті, ото й хватнуло. Коли сімідольки зужені отак, в огнях, чого так? Ну, опять же ж, да, стать отак проти сонця, да, і стать всім тілом проти сонця. Логічно ж, логічно. Ну, така ж сама фігня і з морозом. Ну, пересіємо, якщо на то діло піде. Ні, не пересіємо. Пару днів подивимося, тому що треба приймати рішення, а зараз воно так ночі мороз і сьогодні, ну, воно діла не буде. Ось сонечко чуть пригріло, потім приймемо рішення. Пересіємо, якщо треба буде. У Сані написав Сані, <laughs> Саня каже, що така ще соя є. І в нас там на остатку 6 мішків, по-моєму, по 25 кіл є. Тобто докупити і опять посіяти. Ну а що, ну хто не ризикує, той не п'є шампанського. Але якби не було цього мороза, то ті, що сіяли у травні, як отам пишуть деякі, що ті, що сіяли в квітні, ті, що і я сіяв у травні, зібрали менший врожай, чим я. Та в житті я цього не повірю. Не може такого бути. Навіть на своєму прикладі. Коли в нас тут по місності в тому году було після СЗшок 1,5 тони, саме більше, що я чув. Там щось вижидали, щось ждали. А ми пішли, посіяли 3 квітня і найкращий результат зібрали. І мороз був, да, прихватив ту саму ж сою. Ризикнули, попробували. В цьому году більше ризикнули, чим в тому. Ну, мається в виду, більше площі посіяли. Та не більше, а багато. Все почти посіяли до морозів, да, оцього. Просто що чудом, що те по прямому, те глибоченько, що воно все не зійшло. Зійшло тільки оця ділянка, і там ще одна. Ну, в основному всі отак соя стоїть до верху. Оцим якраз і згибом. На всіх ділянках. Але є отак оця, що вона чорна, вона прогрілась і швидко вискочила. Плюс же ж на прямих посівах в будь-якому випадку відстає вегетація. Соответственно, прогрівається земля довше, то теж чуть-чуть довше сходило. Соответственно, пах десь щось потеряв, десь щось знайшов. Ну без цього ніяк. Тому кожен вирішує для себе сам, як йому краще і куди краще. Значить, оце отаким макаром народ. Сіємо 300 тисяч. Ну, на гектар вийде 600, це соя АПОЛЛО. Як Олександр Луценко, вам мої вітання, каже, АПОЛЛО.
З іншим наголосом. Це у нас позаминулорічна соя. Ну да, позаминулорічна. Подивимося, як вона себе зарекомендує на 35-му. Ми її сіяли вже не один рік, колись брали в товариша, цвіте вона в нас білим, вона йде рання. Якщо все получатиметься, на даній ділянці прямому буде пшениця. Або ж опять на наступний рік якась соя на 70, теж по прямому. Площу ми вирівняли компактором ідеально. Дивіться ось. Ідеальніша площа. Я зараз їду, нікуди його не скакає, нікуди не кривить того трактора. Підрівняли оці всі нерівності. Ідеально. І що я хотів сказати? А, в тому ж году не посіяли ми цю сою, не хватило площ, бо збільшили іншої сої. Соответственно, залишилося у нас два бега. Чудом, що вони залишились. Тут схожість 98 і енергія 96. Вдумайтеся. Це ж хороша вона під пшеницю, хто планує, да, от, допустим, посіяти пшеницю, як в нашому випадку. Вона раненько убирається отуди в серпні місяці. Тим більше ми це все в травні ми сіяли і собирали в серпні, там конець туди-сюди. А зараз ми її сіємо в квітні, то я думаю, що взагалі будемо убирати на середині, мабуть, серпня. Ну так, дай Бог дожити до того моменту. В основному сіяв в цьому році, якщо не сіяв двойним проходом, то сіяв по діагоналі, тобто ромбом. А тут я буду сіяти 35, щоб воно було так чуть-чуть. Тим більше верхній шар землі він сухенький. Якби ми сіяли по вологому, то другий прохід по колісу воно б втрамбувало. А так, навіть це ще в цьому є і позитив, що ми оцього сухого шару спресуємо і раніше отримаємо сходи. Тому що якби він був мокрий, ми б його затрамбували так, що і соя не повилазила. Хоча ж опять вилазила, ну ті года ми сіяли. Це ж ми третій рік оце сіємо на 35 сою. То ну ви ж помните, там все ж нормально рядочки стоять. Там після другого проходу може там на якийсь процент менше повсходило, але ж повсходили, все було прекрасно, і врожаї були. 4 тони ніколи не було, повторююсь в очередний раз. 3,2 тони було максимально. І то ж це благодаря оцій сівалці. Якби коли ми сіяли навіть цю АПОЛЛО СЗшками, там врожайність була 1,7, 1,8, 2 тони. Потім, коли товариші нам надавали послуги з посівними комплексами, там тоді врожайність була 2,5 і 2,7, два поля, але там пройшов де 2,7 лишній дощ. Ну це ж ті зернові сівалки, а це ж сівалка точного висіву. Ну теж, може, що і за те, що густо, може бути не то пальто. Бо є, соответственно, ж 21 штука на метр оце виходить. 80 кг на гектар. А, 80 це вийде в общем з 35. То есть, такое. Ну, верхи сказали, ради Бога, я б сіяв би кілограм 50.
Щоб була якась точність. Але ж опять, це ж опять двойні ці диски. Зараз сію 300 тисяч. Оце максимально, можна сказати, працюють електромотори. Тобто навіть з двома рядами отворів я не можу сіяти вже більше за один проход. Тобто треба більша кількість отворів. Або ж, ну, опять для чого? Ми ж мільйон сіяти не будемо, не будемо. Оцього предостаточно, в принципі, да, 600 тисяч висіва на 35-му для любої сої. А на 70 ти таку дуристику чудить не будеш. Логічно, 21 штуку на метр, а, верні, 600 тисяч, то есть це 42 штуки на метр, ти ложити не будеш. Правильно? Правильно. Але я хочу, знайшов уже в АРК Груп, ну щось він не одзванює. Я думав, оцю сою на цій ділянці вже сіять тими дисками. Але він не одзванює. По-моєму, 50 з лишнім отворів в один ряд на диску, але вони рахуються соєві. Я хочу оті диски обов'язково. Для того, щоб добитися результату, щоб зернинки не було цих двойничків, щоб була соїнка лежала як кукурузинка. Тух, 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 тух. Оце я таке хочу. Так, пошліть пориємося. Покажу вам. О. Що ми сіємо, яке сіємо, як сіємо. Тут край одійдений на безкоштовному. Видно воно. Єсть виляння. На платному, на РТК, то есть такого нема. А тут є. Площа м'якусенька після компактора. Сівалочка ложе так, як нам потрібно, як книжка пише. Ось зверніть увагу, ось дивіться. Ось, не тронути, да? Ми оце ось отгортаємо, і ось уже чорненька пішла волога. Все, як має бути, компактор свою задачу зробив на 100%. І ось наша волога, ну, сантиметрах з трьох. З трьох. А зернинка лежить нижче оцієї вологи. Ось дивіться. Так, отак обипрусь, видно, видно, дивіться. Ось зверху у нас ось є волошка, бачите? Риємося. Тут ось є канавка. Ось ця канавка. А он наша соїнка, ось бачите? Вона лежить у вологому і зверху неї вологе. Ну, зараз вже розриваємо повністю, да? Тобто ось наша перва. Ось друга. Ось третя, бачите, ось ближче положила. Тому що ці 80 отворів. Ось третя. А земля вже прогріта. Ось четверта.
Ось п'ята. Ось дивіться, розкладка сої. Це, дивіться, все на одній глибині. От зверніть увагу. Після СЗшки або зернової якої там на варіаторах там, чи ще що-небудь, після Ніки. Ну не буде такого, ось дивіться, одна глибина. Соответственно, якщо глибина одна, то те, що я казав минулі роки, і зараз кажу, що одна зійде сьогодні, а друга зійде завтра. І все. І по поводу 35-го, ось дивіться, поки на колінах стою. <coughs> Вибачаюсь. Оце бачите, це ж лінія посіву, да? Оце пройшов сошник. Соответственно, ну, по цьому то йти не буде колесо, ну неважно, воно буде йти по інших рядках, ну суть. Суть земля, оце зараз поки я досію 70, вона підтряхне, де ви бачите чорненьке. І потім отут воно буде йти, отут колесо. Соответственно, воно зробить типу ефект котка, от в даному випадку. Але воно не ущільне так, щоб соя не зійшла, тому що ось порох. А минулі роки, коли ми сіяли, і то отримували результати по всходам нормальні. Ми сіяли, проходиш, вологи було більше. Сніги якісь були, дощі проходили. Ти пройшов один слід, пішов у другий, навіть втрамбував. І все одно все нормально сходило, все було чітко. Так, подожди, так а ми ж отут зараз ось можемо поритися. Логічно. А ну, оце отут же ж должен йти рядок із соєю. Чи я помилився? Щось тут це не то. Ну давайте сюди. Де у нас пройшло колесо? Ось все пройшло колесо. Значить, отут аж по логіки должен бути рядок. О! Ось, дивіться, що набухло вже чи що? Чи то я її розковиряв? Ні, ковирнув. І ось лежить соїна. Ну, звісно, край. Це ще ж холдинг, дороги нема між полями. І оце ж вони вічно доїжджають до того поля, вічно їздять осюдою. Потоптували краї так, що це труба. Соответственно, ось дивіться, за що я хотів сказати. Ось, то есть, ось пилюка. Воно навіть якщо дощів не буде, воно не заковкне, тому що воно сухе. Якби було мокріше, то вже все. Согласні? Твердувато, звісно. Ось соїна. На краю капець. Ну, сівалка загнала, вона десь отам лежала, де ж її знайти, щоб так прям красиво викопати.
Коротше, суть ви поняли, да? А якщо ще пройде якийсь дощик, то взагалі все в шоколаді. Це 100%. А дощів не передає. Походу клімат помінявся так, що з цими бахканнями, гепаннями, що в нас стала погодні умови стали такі, як отуди десь до Одеси, до Миколаєва, чесне слово. Ну, маємо, що маємо. Так, народ, будемо пекти, бо время нема, время. Далі ще включимося. Сою ж не показав, йо-майо. Оце, значить, позаминулорічна соя, АПОЛЛО, протравлена Тібарі, рідкий інокулянт і в банках сухий інокулянт з талькографітною сумішю. Вже й щось і осталось, треба буде ось заправлятися. Так, печем, бо сонце вже сідає. Работать треба. Ще площі, йо-майо. Це ж по-любому хтось скаже, так ти ж сіяв 300 тисяч. Це я тільки що глянув на монітор і вспомнив. А що ти типу кажеш, що в тебе мотори вже на максималках? Значить, дивіться ситуацію. Я ж сіяв попередньо на діапазоні 2D, то есть 7-7,5 км по трактору. Зараз ви бачите 3А 8,5 км. І он дивіться, де жовта полосочка. Вона вже йде під червоною. Я так розумію, ну не готов, може я в чому-то не прав. Сказати, ну я так думаю, що червона це границя електромоторів. І електромотори зараз он працюють там, ну, почти на максимум, скажімо так. Коли я зараз зменшу швидкість, давайте от час розвернуся в тому краю і піду на 2, на 2D. Зараз покажу. Ось, дивіться, бачите, перейшов на менший діапазон, бо в тому краю забув, прийшлося в цьому. Нижче жовта полосочка, ота опустилася нижче. Соответственно, запас типу моторів з'явився. Але все одно, я думаю, ну тут должно воно сіяти. А ну давайте зараз ось прям в прямому ефірі. Робимо, у мене тут є норми. Ось ми можемо висів змінити нажаттям однієї кнопки. А ну дивимося, що ти бачите, і тепер полоска он наверху. І оце мені кажеться, що мотори вже запрацюють як поперед своїх можливостей. І клац, опустилася тепер сюди. Ну нічого. В будь-якому випадку це краще, чим ніяк. І 600 тисяч, я думаю, даже, хоч би це ще й було небагатовато. За рахунок того, що це соя АПОЛЛО, вона вроді би якоби з моїх спостережень, ну де гілкується, де ні. В основному один стебел був все время, зазвичай. Ну ми її ніколи не сіяли отаким принципом. Все время я кажу, були СЗшки, були посівні зернові комплекси, а час посіяв на 35. І я думаю, в будь-якому випадку воно себе оправдає в рази, тому що точність висіву, точність глибини, рівномірність — це дуже велике значення для любої культури, рівномірні всходи і так далі.
Ну, а там поживемо, побачимо. Дасть Бог, з теплом уже вроді передають, мінусів нема. Я думаю, може неділька, днів 10, і вона вже буде на поверхні. Будемо дивитися, що вийде з цього. Так що підписуйтесь, не перемикайтеся. Обов'язково ставте лайкоси. Ну і далі ще щось, може бути, прокоментуємо. Ну що, народ, досіваю сою АПОЛЛО на міжрядді 35. Осталося два проходи сівалки. Значить, що я так подумав, прикинули, що, напевно, ми прекращатимемо з цим 35-м в даній сої. Будемо підбирати сою, які можна сіяти, тільки на 70, тому що мене не влаштовує, це 35-те. Понятно, що коли після зернових сівалок сієш сівалку точного висіву, двічі катаєшся, все вроді би клас, все влаштовує і так далі. Але мене саме більше напрягає це крутіння на краях, іменно на углах. Оце, щоб край отсіять, то есть це ж треба раз 70 одійшов, крутишся з прицепною сівалкою, потім 35 другий раз, і оце крутіння, іменно угли, 4 угла, вони втоптані, ну, крепко. Якщо б завтра пройшов дощ, хорошо, все прекрасно. Як буде, не знаю, як повсходить, подивимося. Тому, напевно, ми робимо таким чином, що таку сою, як АПОЛЛО, сіємо зерновою сівалкою сплошного посіва. Ті сої, які посіяні, вибираємо, дивимося, підходять, не підходять для 70-го, щоб просто брати і тільки сіяти сою на міжрядді 70. Час, в даному випадку час, він, в принципі, ролі не грає. Ми вже ось цю ділянку зараз дві сівалки ложу і завтра сіємо огороди, і все, посівна закінчена. Ще й травень місяць не настав. Але ж, оце те, що я казав, саме більше, це оці угли. Саме більший напряг. Так що, досіваю, видуваю, зараз батя привезе бензоту, як він називається, бензодуйчик штілівський. І будемо зараз ним видувати трактор. Ну, на цьому, на полі видую, щоб не тягнути це все діло на базу, скажімо так. І потім їхатиму назад і заїжджаємо на сою, яку жахнув мороз. Значить, прийняли рішення її не пересівати, нічого їй не робити, хай залишається. Те, що одійшло, те одійшло. Те, що як це, замерзло, те замерзло. Пайовик був, говорив, там я не знаю, це скільки він десь пару кілометрів живе від тої ділянки, то казав, мінус 7 було. Ну, хай там китайський той, як він називається, термометр показує, чуть-чуть бреше, ну, тим не менше, ну, хай 3-4 градуса було. Заскочимо на неї, в общем, далі не перемикайтеся, їхатиму назад, на обратки залетимо, подивимося, що воно. Батя був, каже, що те, що стало сразу чорним, те отсіялось. Те, що стоїть, те, що тільки ось довилазить, все нормально, каже, залишай. Не перемикайтеся, секунда, я на місці. Так, будемо дивитися, що у нас тут по сойки.
Ось, бачите? Ось от писала. Але ж все стоять. Плюс-мінус. Ну, вийде рідше. Сіяли 200 тисяч, вийде 150. Чи скільки там. Будемо дивитися. А бур'яну це капець. Ну, рядочки, дивіться. Рядочки є, десь щось досходить, десь щось поотходить. Ну, а кого-то, чого-то вже не вернуть, да, скажімо так. А це що за прикол? А ну диви, <laughs> диви, як лізе. Не може відкритися із пленочки. Та ну. Та ну. Ладно, ще підождем, хай ще до сходу, що ж робить. Вроді би не таке й печальне воно, я вам скажу, ну, напишіть свою думку, я бачив людей, то в людей похужіше. А тут, в принципі, ще час є, покажемо отакий фон поки що на сьогодні. Так, поперли на базу обідать, бо й не снідав, йомаю. Всім пока, зустрінемось в нових відосах.